Місто Полтава станція Полтава Південна. Маємо прапор України державний, маємо будівлю вокзалу і тут на вході вокзалу маємо славу москальської зброї. Це такий пам'ятник москалоті. Маємо серп молот, просто дуже, Оце все зараза москальська до сих пір тут є. З другого боку маємо. Слава військ Петра П'єрова. 1709 рік знаємо, що це рік, рік уярвлення Петром I нашої Гетьманщини і остаточної поразки гетьмана Івана Мазепи. Тож, Яке має бути це місто дегенеративне, якщо тут є одночасно символи Совєтського Союзу проклятого? Петра П'єрова і оце от прапор. Зрозуміло, що тут люди мусять бути такими трохи пришелепковани. Голосувати за всяких оригіналів, за всяких непотріб, за зеленську теперішню. Зрозуміло, що люди, які не є сильно освічені, а які прості люди, вони живуть, дивляться, ну що, а що тут плохого? Серп і молод, що плохого. Це ж держава тримає. Ми саме все Верховна Рада, значить, це дозволяє. І, відповідно, такі люди не освічені, яких є більшість виборців не тільки в Україні, але в кожному регіоні. Більшість виборців є прості люди, які не заглублюються в історичні якісь е, деталі, які просто живуть своїм життям. Вони ходять по вулицях і дивляться на ту заразу. Дивляться і потім тут голосують, нам обирають таку владу, яка нам веде війну в Україну. Тож думайте, панове українці, думаєте і розумійте, що це є основа. Історія це є база Минуле це і наше майбутнє. Тож очищуємо свої мізки від всякого лайна, від російського лайна, від радянського лайна, від інших форм лайнів. Тепер же маємо і юдейське, і американське присякої зараз у нас є досталь. Очищуємось, ставаємо українцями, вимітаємо чужинські сміття з наших українських хат.